Цікаво знати, чи врожайним був минулий рік в нашому місті на немовлят та кого народилося більше – хлопчиків чи дівчаток. Наскільки активно одружувалися та навпаки розлучалися. Усі ці цифри ми зібрали разом і готові з вами поділитися. В дві тисячі шістнадцятому році на світ з'явилося шістсот вісімдесят три немовляти, в порівнянні з цифрою дві тисячі п'ятнадцятого року шістсот вісімдесят дев'ять. Дівчаток в минулому році народилося більше, ніж хлопчиків. дві тисячі сімнадцятий рік також відкрили дівчатка. першого січня на світ з'явилася маленька коростенка з вагою три двісті, а всього з початку нового року народилося дванадцять діток. З минулого року, з березня місяця, свідоцтво про народження дитини почали вручати прямо в пологовому будинку. До кінця року таких документів було вручено двісті двадцять п'ять штук.
В порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим роком фактично незмінними залишилась кількість народжень, водночас зменшилась, що не може не порадувати, кількість смертей зареєстрованих.
Щодо показників смертності, то в дві тисячі шістнадцятому році було зареєстровано дев'ятсот тридцять три смерті, а в п'ятнадцятому – тисячу тридцять шість. В порівнянні з минулим роком майже незмінними залишилися показники розірвань шлюбу. В дві тисячі шістнадцятому році розлучилося двісті п'ятдесят дві пари, у дві тисячі п'ятнадцятому році двісті тридцять сім. Щодо одружень, то тут ситуація зовсім інша.
Щодо кількості шлюбів, то ми в минулому році з вами спілкувалися на цю тему і говорили, що дві тисячі шістнадцятий рік був високосним роком, і ми очікували зменшення шлюбів. Ну, настільки, звичайно, не очікували. Якщо в п'ятнадцятому році ми зареєстрували шістсот сорок дев'ять шлюбів, то у дві тисячі шістнадцятому чотириста шістдесят вісім, тобто мінус сто вісімдесят один шлюб.
Сподіваємося, що дві тисячі сімнадцятий рік нам подарує побільше немовлят, молодих сімей, приємні звістки і гарні новини.